Козацька шабля – це не просто зброя, це символ сили, честі та свободи українського козацтва. Вона була невід'ємною частиною життя Запорізької Січі та козацьких військових формувань у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Щоб зрозуміти, чому саме шабля займала таке важливе місце, потрібно заглибитися в історичний контекст, бойові традиції та побут козаків. По-перше, шабля була основною холодною зброєю козака через її універсальність. На відміну від довгого меча або списа, вона була легкою, зручною для носіння на паску та швидкої роботи в рукопашному бою. Історики зазначають, що довжина козацької шаблі зазвичай становила від сімдесяти до дев'яноста сантиметрів, а вага не перевищувала одного кілограма. Така зброя дозволяла козакам вести активний рух у бою, робити різкі удари та захищатися від нападів вершників. По-друге, шабля була ідеальною для військових тактик запорожців. Козаки часто діяли у легкій, мобільній кавалерії або на човнах-чайках під час набігів на турецькі та татарські поселення. У таких умовах довгі списи чи важкі мечі були непрактичними. Згідно з літописом Самовидця, у тисяча шістсот сімдесят шостому році під час походу на Крим козаки під командуванням гетьмана Івана Сірка використовували шаблі для блискавичних ударів по татарських позиціях, завдяки чому їм вдалося захопити цінні трофеї та повернути полонених без значних втрат. Крім практичності, шабля мала і психологічну силу. Для козака вона була символом мужності та честі. Відомо, що кожен молодий козак отримував першу шаблю під час посвяти у військо, і від неї залежав його статус у військовій спільноті. Шабля також виконувала ритуальні функції. Під час присяги на Запорізькій Січі козаки обов'язково тримали її в руках, демонструючи готовність захищати спільноту до останньої краплі крові. Не менш важливою була бойова техніка. Козаки розробили власний стиль володіння шаблею, який поєднував елементи удару, відсічі та фехтування на короткій дистанції. Відомі джерела, зокрема праці українського військового історика Михайла Костомарова, описують козацьку школу бою, де навчали швидким ударам, обходу противника та комбінаціям з іншими видами зброї, пістолями та списами. Шабля дозволяла ефективно атакувати ворога навіть на обмеженому просторі, наприклад, на палубі чайки або серед дерев у степу. Ще одним фактором була економічна доступність. На відміну від західноєвропейських мечів, які виготовлялися у спеціальних майстернях і були дорогими, козацькі шаблі часто кувалися місцевими зброярами або купувалися у татарських та турецьких торговців. Вони поєднували міцність, легкість і ефективність у бою, що робило їх ідеальним вибором для масового використання у козацькому війську.
Також важливо зазначити культурний аспект. Шабля не була просто зброєю, вона стала символом національної ідентичності. У фольклорі та народних піснях сімнадцятого-вісімнадцятого століть шабля часто згадується як атрибут козацької доблесті. Наприклад, у думах про визвольні походи на Крим і Туреччину козацькі шаблі виступають не лише як інструмент війни, як знак свободи і непокори. З часом техніка використання шаблі еволюціонувала, але її значення залишалося незмінним. Під час битви під Берестечком у тисяча шістсот п'ятдесят першому році козацькі війська гетьмана Богдана Хмельницького показали високу ефективність у бою завдяки комбінованому застосуванню шабель, пістолів та піків. Легкість шаблі дозволяла козакам пересуватися серед щільних рядів ворога, завдаючи раптових і смертоносних ударів. Отже, козаки використовували шаблю через її універсальність, практичність, мобільність та символічне значення. Вона поєднувала функції зброї, оберега та ритуального атрибуту. Без шаблі неможливо уявити козацький побут, бойову тактику та культуру сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Це була зброя, яка допомагала виживати у суворих умовах степу, вести блискавичні рейди на ворога і підкреслювати статус козака у військовій спільноті. Шабля залишилась символом козацької доблесті і до сьогодні. Її образ часто з'являється в історичних реконструкціях, музеях та національному мистецтві, нагадуючи про ті часи, коли воля та честь були дорожчими за життя.